Вітаю всіх на моєму каналі. Доброго липневого ранку!
Планую пити свою ранкову каву. Маю таку чашечку, я її називаю моя інстаграмна чашка. Купила її в Аврорі, вона мені страшенно сподобалася. До речі, хочу сказати, що я фанат різних чашок. Для мене різноманітність – це все. Чомусь я не люблю однакові сервізи, а страшенно полюбляю такі різні за формою, забарвленням чашки. Мені ніби і чай, і кава в них смачніші. Каву завжди п'ю досить таки слабенько, тому що маю проблеми з тиском, але відмовитися від цього напою я просто не можу.
Сьогодні побалую себе, вирішила додати трошки згущеного молока для аромату, смаку і забарвлення. Ну от, моя ранкова кава готова, іду смакувати її на вулицю. Там зараз дуже класно, прохолодно. А це я по-ранковому сонна та пожмакана п'ю свою каву, вся в роздумах і в планах на день. До речі, це вже друга ніч, коли я нарешті сплю і не ходжу по двору в пошуках прохолоди. Температура значно понизилася вночі, і нарешті ця прохолода заходить до нас до будинку. Можливо, наступний фрагмент відео викличе у вас певний дисонанс одразу після ранкової кави такі соняшники. Але хочу сказати, що це я сьогодні вирішила зробити кілька світлин у соняшниках, оскільки вони вже скоро відцвітуть. Тому запросила свою куму, сіли в автомобіль і примчали на поле робити світлини.
А це, власне, фото, які ми зробили. Як ви зрозуміли, соняшників багато не буває. Ну, а це я показую всю ту красу, яка позаду мене. Дуже хочу, щоб і ви помилувалися цим пейзажем. Наша Україна неймовірна. Дивлюсь і думаю, все у нас є, і люди роботящі, і землі родючі, одного не вистачає нам – миру. А далі їдемо польовою дорогою додому, дивимося, що де посіяно. До речі, обабіч дороги дуже часто зустрічаються гілки. Все це тому, що 23 червня нашим населеним пунктом пройшовся страшенний буревій. Насадження теж постраждали, дуже постраждали, багато дерев поламало цим буревієм. Ось я показую гілки, і це лише ті, що позалишалися. Одразу після буревію, звичайно, що випилювали, вичищали ці всі посадки. Ось ви можете бачити частинки дерев, що залишилися, гілки, які пожовкли, посохли. Страшенні наслідки, звичайно, для людей. Я залишу вам кілька зображень, як потерпали люди від цього буревію. Зносило і дахи, і фронтони, виривало з корінням дерева. Це було щось страшне. Але ми це пережили, дякувати Богу, ніхто не постраждав, всі живі, а це найголовніше. А тут не могла не зазняти цю дорогу. Подивіться, яка краса, обабіч дороги з обох боків соняшники, синє небо, краса неймовірна. До речі, потрібно помічати красу у дрібницях і насолоджуватися нею, оскільки це і є щастя. Щастя в дрібницях.
Увечері у мене нарешті дійшли руки прополоти свій центральний квітник. Цього року він у мене досить таки в плачевному стані, оскільки постраждав і від неймовірної спеки, і від граду, що прошумів у нас. Але наступного року, я думаю, що все буде набагато ліпше. День добігає кінця. Я бажаю вам гарно відпочити. Дякую, що дивитесь мене. Дякую за підписки, вподобайки. Пишіть коментарі, запитуйте мене, будемо спілкуватися. До зустрічі у наступному відео.